Наша громада увійшла у проєкт по Альянсу університетів. Це проєкт співпраці органів місцевого самоврядування з вищими навчальними закладами. На минулому тижні пройшов такий навчальний семінар. Він стосувався щодо стратегічних напрямків розвитку громад, партисипаційних заходів, тобто залучення громадськості, нашого бізнесу до участі в різноманітних процесах громади. А також було наголошено, що все ж таки поряд з воєнним станом, поряд з воєнними діями йдуть ще паралельні процеси, які зав'язані на виконанні певних вимог законодавства, і це і просторове планування та інше.
От ви побули, я жду від вас абзац до стратегії відбудови.
Добре. Добре.
Ну і інформую всіх, я теж був у відрядженні один день в Києві у Укрнафті по питанні додаткової генерації. Як зробити генеруючі, міні-генеруючі потужності. Таке завдання поставив президент, таке завдання ставить голова обласної державної адміністрації. Ми дали відповідні заявки на установку таких міні-генеруючих потужностей і в Укрнафті відпрацьовували це питання. Скажу відверто, сприймають нас не зовсім з плюсом. Не тому, що ми не такі, або тому, що ми щось невчасно подали, а тому, що ми надзвичайно близько до кордону. Ми повинні розуміти, що ворог на відстані сорок кілометрів. Як створити більш, більше гарантій і можливостей для того, щоб переконати, що нам потрібні такі резервні генеруючі потужності. Таке непросте питання.